Добрий день! Чи замислюєтесь ви, в якому унікальному місті живете? Від початку закрите, засекречене, а згодом відкрите, економічно потужне і політично впливове, в останні роки міжнародне. Сьогодні ми пропонуємо вам згадати події та іноземних гостей, які забарвлювали життя міста в останній рік. Вересень 2012-го. Дніпропетровськ накрила хвиля інвестиційна. Європейські політики і бізнесмени приїхали знайомитись із ресурсами та можливостями регіону. Подібний захід проводився у нас уперше.
Инвестиции идут только на те территории, где понятны действия местной региональной власти, где их действия предсказуемы и прозрачны.
Все очень просто. Мы в центре. Мы в центре, мы развиты. Тяжело идти туда, где еще рынка, ну, либо не существует, либо он не очень развит. Есть сырье, есть рынок сбыта.
Тоді підкреслювали, що кожен шостий долар інвестицій в Україну припадає на Дніпропетровський регіон. Відзначали готовність місцевої влади до діалогу і домовлялись про нові проекти.
Деньги, которые привозят иностранные инвесторы, в самом деле не так важно. Это суммы, которые разглашаются, которые громко звучат. А основное – это же технологии и мышление. Это то, что в самом деле положительный эффект. Это технологии не только, скажем так, производства.
Форум «Назустріч Європі» теж у вересні. Дніпропетровськ приймає представників країн Східного партнерства – Грузії, Азербайджану, Польщі, а також Німеччини.
Есть похожие проблемы, которые уже в одних странах решены. Школы, образование, детские садики. Есть вопросы социальные, как это решать. Можно делиться ними. И восточное партнерство – это не только опыт, а тоже возможность, чтобы развивать совместные проекты. Проекты, на которые можно получать деньги из многих фондов восточного партнерства.
З минулої осені життя міста видалось багатим на міжнародні проекти та іноземних гостей. У Дніпропетровську можна було познайомитись чи не з усією Європою, так само як і Європа побачила Дніпропетровщину.
Мы работаем по модели взаимодействия И построение партнерских взаимоотношений с различными территориями. Это и Польша, это и Франция, это Германия, это Италия. Это те государства, которые являются потенциально самыми мощными инвесторами в Украину. Модель такая. Сначала это культурное взаимодействие, потом это взаимодействие на уровне межрегиональных отношений, и дальше идут инвестиции.
Листопад. Одна з найрозвиненіших країн, Швеція, привозить до Дніпропетровська свій бізнес та культуру. Зустріч у притаманному демократичним скандинавам форматі відкритої дискусії.
Мы хотим показать то, что мы умеем, наш бизнес, наши культуры, установить базы для дальнейших контактов.
IT-технології, екологія та енергетика, медицина, сільське господарство. У кожній з цих сфер у шведів є чого повчитися.
I think it's important to have
На мій погляд, головне пропонувати якісь інновації, і в цьому найважливіші активи компанії – це люди, які і пропонують щось нове, допомагають досліджувати, розвивати, розділяти відповідальність і втілювати на практиці. Це також питання мови, знання англійської, наприклад. І ще відіграє роль участь у міжнародних програмах, обмін. Це важливо навчатись один в одного, ділитись ідеями і технологіями.
Культурний вечір по-шведському – це бізнесмени та дипломати в неофіційній обстановці і музика Анни Крістоферсон. Її партнер по сцені – швед із чилійським корінням Пабло Доналдо.
It's not jazz, it's not, but it's a kind of mix between jazz, soul,
Наша музика – це якась суміш, це не джаз, це щось між джазом, соулом, R&B.
R&B, whatever.
Про що ви розповідаєте у своїх піснях?
Про що? Коли б я могла сказати, я б сказала. Якось подібне запитали у вокаліста шведської культової групи. Він сказав, коли б я міг сформулювати це у словах, нас би не існувало. Це не те, про що говорять. У словах це звучить огидно. Потрібно просто грати і співати.
У листопаді, грудні та січні увага городян прикута до виставки «Нормандія у живописі» в художньому музеї.
До 600 людей щодня приходили подивитись роботи французьких реалістів, романтиків, фавістів та імпресіоністів. Експозиція оформлена як подорож нормандським краєм.
Что мы можем вспомнить про Нормандию? Мы можем вспомнить эскадрилью «Нормандия Неман», которая была сформирована на территории Советского Союза. Мы можем вспомнить сыр камамбер, который производится в Нормандии. Мы можем вспомнить знаменитый алкогольный напиток кальвадос, который там производится. Ну, в общем-то, все.
Імпресіонізм – найхарактерніший для Франції стиль живопису. Імпресіоністи зробили революцію у мистецтві. До них на картинах здебільшого зображали італійські сюжети, а вони привернули погляд до природи рідного краю. На виставці роботи засновників напряму Густава Кюрбе та Клода Моне.
Они вызывали шок у зрителей того времени, потому что не привыкли к таким картинам. Ну, к примеру, допустим, главное действующее лицо — корова. Ну, представьте себе, какой мог вызвать шок у зрителя эта работа, когда привыкли к главным героям, где есть мужчина или женщина, или герой какой-то, или мифологический персонаж, а тут корова.
Шок у глядачів нашого часу викликала у березні наступна закордонна виставка «Оптичне мистецтво угорця Віктора Вазареллі». Якщо збільшити цифрове фото, ми побачимо, воно складається з маленьких часточок. Так само все у світі Вазареллі складалося з маленьких кольорових геометричних одиниць.
Якщо ми говоримо про колір, то відомо, що в основі всього багатства кольорів три кольори. Так само і в формі. Він вважав, що є первісна форма, вірніше, знову-таки, три елементи, три пластичні одиниці: квадрат, коло і трикутник. І от з них він намагався творити, так би мовити, світ.
Віктор Вазареллі почав творити ще до війни в галузі реклами. Його перші роботи – це плакати. У 40-ві роки у серії «Зебри» художник застосував оптичні ефекти.
Припустимо, прийняття чорного і білого, воно у нас не однаково. Чорне трошки зменшується в формі, біле, навпаки, розширює форму. Теплі кольори, вони більш розширюють форму, а холодні зменшують. Теплі виступають наперед, холодні западають.
Вазареллі додавав оптичних ілюзій не тільки живопису, але й скульптурі та архітектурі.
Я думаю, что это очень уникальная вещь. Его многие любят, многие критиковали. Но он сам сказал, что мои картины не надо объяснять, их надо смотреть.
Весна у Дніпропетровську закінчилась по-французькому. Фотохудожник Ерік Вазолер привіз до нас свій фотопогляд на українську молодь. Ерік жив в українських селах. Його роботи не стільки портрети людей, скільки портрети середовища.
Ця світлина була зроблена наприкінці травня в Кам'янці. Це період збору врожаю. Я сфотографував цього хлопця, бо він був наймолодший з тих, хто працював.
Міжнародний колектив у танцювальній виставі показав прискорений рух сучасного світу.
У виставі є моменти, коли ми намагаємось знайти зв'язки один з одним, але в той же час демонструємо, що вони неправильні або розірвані. Хтось проходить повз тебе, а ти його просто не помічаєш. Зараз у житті так трапляється дуже часто. Ти ходиш вулицями, і навколо тебе сотні людей. А як часто ти дивишся в очі комусь конкретному поряд із тобою, ділишся емоціями, поглядами, такого більше ніколи насправді не відбувається.
А про горілку з полуницями французькою співала Заза Фурньє.
Мені подобається згадувати творчість Едіт Піаф. Разом з тим мені до вподоби музика Елвіса Преслі. Мій інструмент – акордеон. Я міксую його звуки з гітарними.
У травні в Дніпропетровськ приїхали європейські політики. Презентувати область за кордоном почав ще Олександр Вілкул, нинішній віце-прем'єр-міністр. Після 2 років роботи задля розвитку міжнародних відносин Асамблея європейських регіонів проводить перше виїзне засідання в Україні у Дніпропетровську.
Ваш регіон відрізняється великими можливостями і потенціалом. Це відзначають усі члени нашої делегації, як представники політичних, так і представники економічних кіл. Тому надзвичайно корисним був би обмін досвідом між регіонами Європи і Дніпропетровщиною. Наприклад, ми знаємо, що ваш регіон володіє передовими ракетно-космічними технологіями. Це було б цікаво як регіонам країн Євросоюзу, так і іншим європейським регіонам.
За 28 років існування асамблея об'єднала регіони з 35 країн Європи.
Регіональна політика – це основа процесу євроінтеграції. До речі, другий за сумою бюджет Євросоюзу виділяється саме на регіональну політику. ЄС намагається підтримувати малорозвинені регіони, щоб більш-менш зрівняти життя на всій території.
За 3 дні пройшли слухання Комітету з економіки та регіонального розвитку і Комітету з питань культури, освіти і міжрегіональної співпраці. Тут обмінювались не тільки візитками, але й інформацією про проекти, відкриті для партнерів.
I knew Dnipropetrovsk since September last year.
Я знаю Дніпропетровськ з вересня минулого року.
Тільки завдяки тому, що один відомий футбольний клуб грав у Дніпропетровську проти команди Дніпро. Тепер я тут, щоб дізнатись більше і взяти участь у засіданнях комітетів АЄР.
Важливий напрям, який тільки розвивається у Дніпропетровську – туризм. Досвідом у цій галузі поділились делегати з Туреччини та Чехії.
В рамках Евросоюза более 4% рабочих работает в туризме. Директно, а не директно 12%. Это самая большая индустрия целого Евросоюза. Значит, в Украине можно развивать вот эту индустрию, чтобы получить такие результаты, не как в Франции, Италии, но как в Австрии и в Чешской Республике.
Сейчас разрабатывается проект по построению стратегии развития туризма в нашей области. Через 2 года у нас будет Евробаскет, и к этому времени мы должны быть максимально готовы, чтобы принять многие тысячи гостей в наш город. А это не только туристические маршруты, это и безопасность, это досуг, это питание, это проживание, это целый комплекс больших задач.
А літо запам'яталось міжнародним фестивалем The Best City. Найочікуваніший хедлайнер – Scorpions, рок-гурт 40-річної витримки.
Щоб триматись на вершині, важливо не думати про те, щоб бути ідолом, а передусім працювати, займатись творчістю, робити нові проекти, як наш цьогорічний акустичний концерт MTV Unplugged. Навіть після стількох років на сцені ми натхненні на нові проекти. Так, в результаті постійної роботи, зрештою, виходить якісна музика.
Дніпропетровськ буде розвивати міжнародні відносини і далі. Як сказав Євген Удод, етап, коли ми заявляли про себе, вже минув. Попереду нові партнерські бізнес-проекти та заходи. Наступного року дні польського регіону Нижня Силезія у Дніпропетровську. А поки закордонні гості у День міста.
У нас постоянные гости. На День города будет большая иностранная делегация. Это и посольство Польши, это посольство Швеции, посол Грузии и многие-многие другие. Это говорит о том, что есть интерес развивать отношения с нашим городом, с нашей областью.
Зі святом вас і з Днем міста! Слідкуйте за міжнародним життям Дніпропетровська у програмі «Відкритий світу», а також за нашими подорожами за кордон. Несподіванки та яскраві враження гарантуємо. З вами була Олександра Марченко. Ми переконуємо, світ ближче, ніж здається.